Добрий день! Сьогодні ми розглянемо облік отримання та надання послуг розділу «Бухгалтерський облік і облік фінансування та зобов'язань» навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту. Облік бюджетної установи». Нормативна довідкова інформація. Бюджетні установи в процесі виконання кошторису здійснюють розрахунки з постачальниками за отримані послуги. Вартість послуг відноситься до фактичних витрат. Облік фактичних витрат ведеться за відповідними рахунками бюджетного плану рахунків. Облік фактичних витрат надає змогу контролювати хід виконання кошторису видатків загалом і в розрізі ка ка ве. Основними об'єктами нормативно-довідкової системи для обліку послуг є довідник, контрагенти та послуги. Крім основної інформації про послугу, назва, одиниця виміру, у картці послуги можна зазначити ка ка ве, код закупівель з довідника «Єдиний закупівельний словник» тощо. В розрізі кодів закупівель ведеться фінансовий облік договорів та зобов'язань. Встановлення ознаки «компенсаційна послуга» для отриманих послуг означає, що бюджетній установі буде відшкодовуватись п'ятдесят відсотків від вартості послуг. Облік отриманих послуг. Отримання бюджетною установою послуг від контрагента відображається в обліку таким ланцюжком документів: договір з постачальником, вхідний рахунок на оплату, документ можна створити на підставі договору. Документ «Вхідний рахунок» не є обов'язковим, проте в розрізі вхідних рахунків можна вести аналітичний облік взаєморозрахунків з контрагентом, якщо таке зазначено в договорі. Отримання послуг. Документ можна створити на підставі договору або вхідного рахунку. У разі створення документа «Вхідний рахунок» на підставі договору таблична частина послуги заповнюється автоматично за умови заповнення специфікації послуг в договорі. Якщо в договорі не заповнені специфікації, то в документі «Вхідний рахунок» автоматично заповнюються лише дані про контрагента, а таблична частина заповнюється вручну. Документ отримання послуг призначений для відображення в обліку операцій з отримання послуг від сторонніх організацій або фізичних осіб. У разі створення цього документу на підставі вхідного рахунку або договору більшість реквізитів заповнюється автоматично. Для формування проводок треба в документі вказати рахунки обліку. На вкладці «Основна» рахунок кредиту, тобто рахунок обліку взаєморозрахунків з контрагентом. За замовчуванням підставляється рахунок, зазначений для виду операції на вкладці «Послуги» рахунок витрат, рахунок дебету. В полі можна вказати будь-який рахунок обліку втрат. Наприклад, рахунок обліку капітальних інвестицій для обліку витрат на ремонт або монтаж необоротного активу. Облік витрат ведеться в розрізі ка ка ве. Сума витрат залежить від ознаки «Віднести П Д В на податковий кредит» на вкладці «Основна». Якщо ознака не встановлена, то сума П Д В включається до складу витрат, як і послуга.
Проаналізувати перелік отриманих послуг за певний період можна за допомогою звіту «Аналіз отриманих послуг». Стан розрахунків за отриманою установою послуги можна проаналізувати за допомогою звітів «Оборотно-сальдова відомість по рахунку», «Меморіальний ордер». Проаналізувати суми накопичених витрат у розрізі К К В можна за допомогою стандартних звітів за рахунками обліку витрат, субрахунків восьмого класу рахунків. Наприклад, оборотна сальдова відомість по рахунку, обороти рахунку, аналіз рахунку, картка рахунку тощо. Також фактичні видатки бюджетних установ можна проаналізувати за допомогою звіту «Картка аналітичного обліку фактичних видатків». Звіт формується окремо для загального і спеціального фонду та К П К К Ф К за оборотами рахунків восьмого класу бюджетного плану рахунків. Облік платних послуг, що надаються бюджетною установою. Перелік платних послуг, які можуть надаватися бюджетними установами, затверджується Кабінетом міністрів України. Зарахування коштів, отриманих як плата за послуги, відбувається на спеціальні реєстраційні рахунки. У разі надання платних послуг стороннім організаціям та фізичним особам виникає дебіторська заборгованість або погашення кредиторської у разі передплати та нараховується дохід. Кошти, отримані як плата за послуги, надані бюджетними установами, є доходами спеціального фонду. Облік доходів спеціального фонду ведеться за субрахунками сьомого класу рахунків бюджетного плану рахунків. Для відображення в обліку операцій з надання бюджетної установи платних послуг використовується такий ланцюжок документів. Договір з покупцем, договір вихідний, рахунок на оплату, документ призначений для формування друкованої форми рахунку для оплати покупцем і може використовуватися як об'єкт аналітики обліку взаєморозрахунків з контрагентом, якщо таке зазначено у договорі. Документ можна створити на підставі договору. Реалізація послуг. Документ є актом про надання послуг. Він призначений для реєстрації в обліку доходів від надання платних послуг стороннім організаціям або фізичним особам і дебіторської заборгованості або погашення кредиторської в разі попередньої оплати від контрагента. Документ можна створити на підставі договору або рахунку на оплату. Ціни послуг можна вказувати вручну на вкладці «Послуги» або налаштувати автоматичне заповнення цін реалізації і вказати в документі «Реалізація послуг» на вкладці «Основна». Автоматичне заповнення цін здійснюється за командою «Заповнити ціни». Також можна в документі «Договір» вручну вказати ціни на вкладці «Послуги», наприклад, індивідуальні цінові домовленості. Тоді в документах «Рахунок на оплату» і «Реалізація послуг» такі ціни заповнюються за командою «Заповнити ціни за договором». Для формування проводок в документі треба вказати рахунку обліку.
Надання послуг групі контрагентів. Надання певної послуги одразу групі сторонніх організацій або фізичних осіб можна реєструвати документом «Реалізація послуг списком». На відміну від документа «Реалізація послуг», тут у табличній частині послуги вказується не перелік послуг, а перелік контрагентів, а назва послуги на вкладці «Основна». На вкладці «Основна» можна вказати ціну послуги, і ця ціна буде автоматично підставлятися на вкладці «Послуги» під час заповнення табличної частини. На вкладці «Послуги» ціну можна вказати вручну. Вкладку «Послуги» можна заповнити автоматично переліком контрагентів з певної групи довідника «Контрагенти». Для контрагентів можна зазначити договори, проте в договорі має бути скинуто ознаки вести облік за документом в розрізі розрахунком. Якщо договір зазначений в картці контрагента, то в документі посилання на договір заповнюється автоматично. Аналіз інформації. Проаналізувати перелік наданих бюджетною установою послуг за певний період можна за допомогою звіту «Аналіз реалізованих послуг». Стан розрахунків за надані бюджетною установою послуги можна проаналізувати за допомогою звітів «Оборотна сальдова відомість по рахунку», відомість взаєморозрахунків, меморіальний ордер номер чотири та п'ятнадцять. Проаналізувати суми накопичених доходів можна за допомогою стандартних звітів за рахунками обліку доходів, наприклад, оборотна сальдова відомість по рахунку, обороти рахунку, аналіз рахунку, картка рахунку. Також доходи бюджетних установ можна проаналізувати за допомогою звітів меморіальний ордер номер чотирнадцять та картки аналітичного обліку доходів від реалізації продукції в розрізі видів доходу. Ціни реалізації. Для автоматичного заповнення цін в договорах, в рахунках і в документах реалізації треба створити вид цін, послуги або Т М Ц довідники, тобто визначити назву прайсу, зазначити діючі ціни послуг Т М Ц, тобто заповнити прайс. Для цього треба провести документ встановлення цін послуг та Т М Ц, послуги, надання послуг або Т М Ц, вибуття Т М Ц. Документ встановлення цін послуг та Т М Ц надає змогу для кожної позиції послуг Т М Ц встановити ціни установи. Ціни можна встановити для послуги загалом або в розрізі об'єктів ціноутворення. Об'єкт ціноутворення – додаткова довільна деталізація цін. Наприклад, для однієї послуги можна встановити різні ціни для різних груп населення. Об'єктом тоді буде група населення. Ціни встановлюються і діють з певної дати, тобто для однієї позиції за одним прайсом можна зареєструвати різні значення ціни на різні періоди.
В документах реалізації та в договорах на вкладках «Основна» вказується посилання на вид ціни і об'єкт ціноутворення, якщо ціни встановлені в розрізі об'єктів. Автоматичне заповнення цін послуг Т М Ц в цих документах здійснюється за командою «Заповнити ціни». Дякую за увагу!